В першу чергу вдячний організаторам форуму за можливість привернути увагу до такої важливої теми, як енергетика, зокрема ядерна енергетика. <clears throat> Сьогодні я представляю «Енергоатом», аналітичну групу, яка займається аналізом і протидією інформаційним загрозам в цій організації. «Енергоатом» – це акціонерне товариство, яке повністю належить державі, тобто це державна установа. Невеликий екскурс, що таке, що собою представляє ядерна енергетика України і «Енергоатом», зокрема. «Енергоатом» – це єдиний національний оператор атомними електростанціями Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська і Запорізька. На жаль, вона зараз тимчасово окупована. В умовах ударів по енергетичній інфраструктурі «Енергоатом» зараз забезпечує понад п'ятдесят п'ять відсотків потреб України в електроенергії. Завдяки саме роботі атомних електростанцій українці залишаються зі світлом і в опалювальний сезон з теплом. Це великий колектив, близько тридцяти п'яти тисяч працівників атомників. І розбудова атомної енергетики – це є магістральний державний курс в рамках енергетичної стратегії України до дві тисячі п'ятдесятого року, а також певних міжнародних зобов'язань України, зокрема, які наголошувалися і Україна до них долучалася в рамках глобального саміту ООН з декарбонізації, так званої зустрічі КОП. Отже, важливість енергетичної сфери і ядерної енергетики розуміють не лише ми в Україні, а і ворог також. Певні міжнародні перестороги, які запроваджені в рамках міжнародних договірних документів, все ще <clears throat> утримують Росію від безпосередніх ударів по ядерним енергетичним об'єктам України. Але в інформаційній сфері постійно, постійно ядерна енергетика України знаходиться під ударом. Я пропоную в своїй доповіді вам декілька прикладних практичних кейсів, які ми в своїй роботі спостерігаємо, аналізуємо і разом з партнерами намагаємося протидіяти і спростовувати.
Цілями інформаційних атак Р Ф проти ядерної енергетики, перш за все, є намагання підірвати довіру громадян до безпеки українських атомних електростанцій, спровокувати панічні настрої. В першу чергу у своїх інформаційних атаках йде апеляція до емоційної складової, емоційної реакції, а також дискредитувати «Енергоатом» як, як інституцію і посіяти сумніви у міжнародних партнерів щодо по відношенню до України як надійного, як надійного і передбачуваного партнера в сфері радіаційної і ядерної безпеки, а також знецінити співпрацю України з Міжнародним агентством з ядерної енергії. На сьогодні нашою командою відстежується, це не вичерпний перелік, але, на нашу думку, є основними або важливими такими напрямами наступні наративи. Тобто <clears throat> відмова від російського ядерного палива, тобто Україна, цей процес почався не вчора, він триває досить, досить довго. Разом з американськими партнерами велася розробка, розробка щодо, щодо адаптації нового типу ядерного палива, який придатний для використання в ядерних реакторах типу В В Р. Наступним наративом, який часто циркулює в інформаційному просторі, є поширення апокаліптичних або аварійних сценаріїв, які начебто відбуваються на атомних електростанціях. Наступним наративом є дискредитація державних інституцій та рішень у сфері ядерної енергетики. І окремо така больова точка – це Запорізька АЕС і стан її ядерної радіаційної безпеки на сьогодні. Отже, пропоную вашій увагі перший кейс – це, це подолання Україною російської монополії на постачання ядерного палива. Як я вже зазначав, «Енергоатом» у співпраці з американською Westinghouse Electric вели роботу щодо, щодо відмови від російського ядерного палива типу ТВЕЛ. Така робота завершилась успішно. З двадцять другого року Співпраця інтенсифікувалася, дозволила позбутися російської монополії. У двадцять третьому році на Рівненській АЕС на реакторах В В Р чотириста сорок вперше було завантажене таке паливо. Воно пройшло сертифікацію в Україні, отримало сертифікат від Державної ядерної енергетичної агенції. А також далі проводилась робота щодо розробки палива для реакторів типу В В Р тисяча. Така, така робота не могла, звичайно, залишитися поза увагою російської пропагандистської машини, і почали з'являтися певні наративи майже одразу. Будь-які повідомлення «Енергоатома» щодо виведення реакторів у планові, планові ремонти супроводжувалися повідомленнями щодо щодо <clears throat> внештатної, внештатної роботи і можливої ядерної катастрофи. Ось чомусь Рівненська, до Рівненської АЕС росіяни якось нерівно дихають. В наступних, в наступних слайдах я теж покажу, що Рівненська АЕС чомусь викликає в них якусь особливу увагу. Другим кейсом є апокаліптичні та аварійні сценарії на українських АЕС. Поширюється наратив так званого нового Чорнобиля, що Україна не здатна безпечно без Росії експлуатувати власні атомні електростанції. І спостерігається використання, активне використання штучного інтелекту. Наприклад, створюються в, на платформі YouTube канали, в яких, в яких ми можемо бачити просто захмарну кількість відеороликів, які представляють собою нарізку відеокадрів з суфлером штучного інтелекту, в яких йдеться про аварійні, аварійні сценарії та, та проблеми на атомній електростанції. І, на нашу думку, формат таких роликів, він спрямований на апеляцію до людських страхів, емоцій і такого формату реакції, як побачив, жахнувся і поширив або комусь переповів, без особливого аналізу, без особливого критичного аналізу. Це, цей випадок теж можна віднести до, до поширення фейків про аварійні сценарії. Наприклад, минулого року після, після застосування міжконтинентальної ракети «Орешник» по, по Дніпру в, в мережі почали ширитися однакові повідомлення про аварію на атомній електростанції, витік і витік радіації. Але при більш детальному аналізі можна було легко з'ясувати, що фото, вони не відповід... фото були взяті з російських ресурсів, і ці, ці фото були взяті з пожежі у Ташкенті, і вони просто не відповідали дійсності. І такі, такі акції поширювалися через сплячі акаунти у Facebook або е, такі специфічні Facebook-групи, де люди діляться домашніми рецептами, або навіть у чатах е, платформ для продажу уживаних речей. Ще одним джерелом поширення фейкових або маніпулятивних повідомлень щодо, щодо ядерної енергетики є псевдосайти, псевдосайти журналістських розслідувань. Контент цих сайтів ведеться українською мовою, використовуються технології клікбейт заголовків, жонглювання або маніпуляція фактами, тобто використовуються реальні факти, які домішуються фейковими повідомленнями. Але при більш ретельному аналізі цих веб-сторінок стає очевидним, що вони не мають жодного стосунку до, до українських журналістських розслідувань. І якщо ми проведемо більш ретельний лінгвістичний аналіз тексту, то Помічаємо ознаки машинного перекладу з російської мови, в яких використовуються деструктивні наративи, часто використовується термінологія з негативною конотацією. І ми помітили тенденцію використання підробних, підробного, підробної кореспонденції від імені компанії «Енергоатом». І ще однією цікавою такою особливістю цих сторінок виявилося, що якщо більш детально проаналізувати метадані через метадані цієї сторінки через інструменти розробника, то ми побачимо, що вони зроблені на швидкоруч, мовні теги мають російські ідентифікатори, хоча українські розробники використовують українську мову, а також є індекси для поширення, для пошуку, для пошуку в системі Яндекс. Тобто стає очевидним, що це, це, це веб-сторінка ведеться ворожою пропагандою і використовується як сайт-сміттярка для поширення неправдивих повідомлень. Зачастую такі повідомлення переробляються за допомогою нейронних мереж і поширюються як аутентичні. Минулого року у нас був випадок, коли ми аналізували, спростовували і поширювали спростування за допомогою наших партнерів про фейковий лист, в якому йшлося про те, що Україна експортує електроенергію в той час, як українські споживачі відчували гострий дефіцит і країною ширилося віялове відключення. Тут на цьому сайті я не на, на цьому слайді перелічено детальні аспекти, по які свідчать про фейковість цього листа. Я не буду зосереджувати вашу увагу на цьому. Нам навіть вдалося з допомогою наших партнерів розіслати запити до сусідніх країн, які межують, які межують з нами, щодо підтвердження або спростування факту імпорту електроенергії України. І навіть у нас є відповіді про те, що це не відповідає дійсності.
Які заходи, до яких заходів ми вдаємося для того, щоб протидіяти російській дезінформації в сфері ядерної енергетики? Наша група використовує автоматизовані, автоматизовані інструменти для постійного моніторингу, відстеження інформаційного простору, виявлення вразливостей, аналізує отримані, отриману інформацію і намагається якомога швидко реагувати на неї. Крім того, вже безпосередньо і, і, і в так, в так званих зонах спостереження, тобто в тридцятикілометрових зонах від ядерних об'єктів, ми працюємо з цим населенням, проводимо освітні програми у шкіль, шкільних закладах, закладах середньої та вищої освіти. Проводяться інформаційні, інформаційно-роз'яснювальні кампанії, організовуються екскурсії на атомні електростанції для того, щоб доводити об'єктивну інформацію і, в принципі, популяризувати ядерну енергетику, так як зараз, попри дві катастрофи, аварії на Чорнобильській АЕС та Фукусімі, зараз відчувається в світі ядерний ренесанс і збільшена увага до цієї галузі.